Всім привіт! На моєму каналі давно не було жодного відео. І ось я вирішив зняти нове відео, а саме тому, що до нас е, прийшли нові велосипеди. Це Revolt цей саме велосипед 18 дюймів, кольор у нього чорно-зелений. Е, орієнтувачна ціна на нього буде тисячі гривень, там плюс-мінус у кого як. Е, цей велосипед вже такий трохи. Виглядає поновіше, ніж в минулому році. В цьому сезоні вони його трошки змінили. А так, це залишився той самий велосипед Корсо дуже хорошої якості. І на сьогодні це за невелику ціну. Що ми маємо? Тут у нас іде каретка американка, щиток закритого типу, щоб не замазувати собі штани або ще щось, або ноги, об цепку. Брудну. Сидіння регулюється на ексцентрику Просто потрібно Ексцентрик відтягнути, підняти на ту висоту, котра вам потрібна, і зажати його обратно. І буде все нормально. Діски у нього йдуть алюмінієві без спиць, колеса на промподшипнику та дискові гальма. Бокові кольосика у нього йдуть. Посилені кронштейни, щоб вони не роздвигалися. О, тут іде гумова накладка, щоб менш торохтіли колеса. Є ручка, щоб велосипед можна було підіймати і носити в руках. Камера не передає кольор справжнього цього велосипеда, на самому ну, насправді він яскравіший і в житті виглядає краще. Не знаю, чому на камері він такий. Булі темний, в житті він яскравіше виглядає. В комплекті йде дзвіночок у цього велосипеда. Також тут ще будуть заглушки на гайки. Я їх зараз ще не надів. Що ще? Анатомічні йдуть гріпси, щоб було комфортно триматися за кермо. Гальма йдуть ручні і спереді і позаду. Тобто назад, Коли ви ножками дитина круте, то тут іде холостий ход. Так, тут кущі мішають. От. Щоб підняти кермо, потрібно шестигранник відпустити, зробити висоту, яка вам потрібна, і зажати обратно. Також можна змінити кут керма. Для цього потрібно тут шестигранник відпустити, виставити положення і зажати. обратно. Пластикові крила. Їх по бажанню можна зняти. Також можна по бажанню зробити кут крила, як вам подобається, можна вище, нижче. Я знімаю оцю перегородку і роблю крило таке коротше, воно так мені більше подобається, як виглядає, і воно не обламається, коли дитина буде сідати за кермо велосипеда і ногою не відірве крило. Є такі велосипеди у нас в різних кольорах: є помаранчевий, жовтий, сірий, чорний, синій, рожевий для дівчин. Тому, якщо вас зацікавив цей велосипед, або якісь інші, дзвоніть, пишіть в коментарях або на Viber, мій Viber я покажу. В описі до цього відео є різні велосипеди. Зараз скоро весна буде. І у нас також є гірські велосипеди. Ми займаємося ремонтами велосипедів і все, що пов'язано з велосипедами. Тому пишіть, дзвоніть, ми на зв'язку. Вам спасибі за перегляд. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте подобайку або лайк, кому як більш подобається. З вами був Денис, канал VeloXXXLive. Live.